Водяв Ніколь. Ніхав. Водяв Артем. Ми з вами знову продовжимо вчити китайську мову. Ніколь, сьогодні неділя. А що ми робимо в неділю? Дивимося мультики. Сьогодні ми будемо з вами вивчати фразу «Я люблю дивитися мультики». Во Ши Хуан Кан. Дон Хуа Пен. Во Ши Хуан Кан. Дон Хуа Пен. Давайте еще раз повторим. Я люблю дивитися мультики. Во Ши Хуан Кан. Дон Хуа Пен. Во Ши Хуан Кан. Дон Хуа Пен. Now in English. А там я буду английскую. Я люблю дивитися мультики. I like, I like to watch cartoons. I like to watch cartoons. I like to watch cartoons. And you I like to watch cartoons. I like to watch cartoons. Я люблю дивитися мультики. Нихао. Нихао. Ни джав Артем, Нина, Боджау Николь, свей. Боджау на. свей.

Я не можу спати в мене без соня. А ти, Ніколь, закрий очі і порахуй слоненят М -м, до десяти. Слоненят до десяти це вже цікаво. Десь у Африці далекій, біля річки Лімпакекі, і Юрма соників іде. Якщо ти не можеш спати, якщо ти не можеш спати, треба вора. Якщо ти не можеш спати, якщо ти не можеш О, тика година скінчилася, ти міцно спала і нікому не заважала. А як же Африка і чорненькі сулені? No а міщенка Донбана, вошіх вам. Друзі, ви впізнайтеся за мультик. А які ви любите мультики? Напишіть нам. Bye-bye!